Потім зареєструвати і отримати власноручний талон повідомлення про прийняття заяви. Ось я їх положив, одна на одну. Е, Що Кабмін нелегітимний, потім що е, суд Бердичівський також ліквідований, що Довгинцівський суд ліквідований, це все різні заяви. Також, що AstraZeneca вбила її сестру, що не мало бути AstraZeneca в Україні, вакцини від ковіду. Ну і там ще є ще заява про злочин, що на Новій пошті два, одне письмо прийняли, два не прийняли.
І нотаріус зробив злочин, сфальсифікував.
В общем, там надо перечитывать.
Тут по два.
Не, по одному, да.
Це восемь штук.
Да, я их разложил, поняли, вот так. Друг на друга, чтобы вы понимали, где первое, где другое, где третье. Да.
Там я поставлю печаті.
Я розумію, там, да, не за зразком виконано, громадянин вирішив так. Ще є питання? Якщо ви хочете отримати талони повідомлення, можете завтра, можете посидіти, почекати десь півгодини на лавочці і отримати через тиждень.
Так, а мені коли завтра прийти, да? Ага.
Назар!
Так!
А ну підійди сюди.
Да.
Я щось не понял, а що це ти приніс?
Громадянка хоче звернутися з восьму за... з восьмью заявами.
Ніхто восім приймати заяв не буде у вас. Ніхто. По цій чепухі ніхто не буде приймати восім заяв. В одну ми всколимо її і приймемо одну заяву.
Ну, приймайте одну заяву.
Ви, ви, ви себе чуєте, що ви розказуєте?
Не кричіть на мене, будь ласка.
Громадянка, ви себе чуєте? Який суд?
Я чую.
Ми не відносимося до суду.
Я вже поясню.
Так підійдіть сюди.
Ну і все, ну.
Чого ви там кричите за рішоткою?
Ніхто не буде приймати у вас вісім заяв.
Ну, скаліть в одну і пишіть.
До побачення. Можемо прийняти одну заяву, але не вісім цього маразма.
Якого маразму?
Такого маразма, яким ми боком до суду маємо відношення. Ви, ви хоч самі розумієте?
Ну, коли суд не...
Є, вам розповість співробітник, є вищі інстанції.
Я написала, щоб ви з'ясували.
Їжджайте, будь ласка, на вищі інстанції і пишіть. Ну, яким боком ми до суду?
Я хочу, щоб ви зареєстрували. В Є Р Д Р.
Навіщо вам? Наві... В Є Р Д Р ніхто таке не буде реєструвати маразм.
А то, що нотаріус сфальсифікував законодавство.
Чим це доказано?
А я принесла, там видно. Він написав не більше десяти місяців, такого нема.
Ну, що це за маразм, Назар? Ну, блядь, ну.
Я, ну, я понимаю.
Що це за маразм? Ви як розмовляєте в самом деле?
Ну, так ну, таку чепуху, ну.
Молодой человек, ну, ну хотя бы немножко поваги.
В одну хай пише да чебан, в одне і підкалує. Восім ніхто не буде реєструвати таких маразматичних, блін, заяв.
Учебный человек.
Як ваше прізвище? Я хочу поблагодарить <laughs> начальство ваше.
Будь ласка, назвіть, як вас звати. Будь ласка, шановний.
Я вам свої дані казав, у вас мої дані є.
Ні-ні, а ось цей активний.
Алло. І запусти за громадянина, і ми заяву велику. Громадянина. Всі ваші додатки будуть підколоті. Просто напишуть на одній заяві повністю все, і ваші додатки всі будуть повністю підколені.
Зараз, чекайте, я зараз. е, В мене, я, дело в том, что читала законодательство, да? И у меня вот тут вот в, по-моему, в этом самом есть написано, что как вы должны действовать. Е, Тин-тин-тин-тин. Так, слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин. Це К П К України.
Я знаю, двісті чотирнадцята стаття К П К, ви мені якось розповісте?
Так, так. Після подання заяви ви маєте це все.
Питання до мене які?
Так.
Я не слідчий, не дізнавач.
Так, а я просила слідчого, ви не, не, позва, не покликали.
Ну, так у вас при- ми приймаємо у вас заяву, а потім її отримає слідчий.
Так, а хто мені зареєструє її, чи якось ви, ви дайте якийсь.
Ну, тобто ви дочитали не до кінця, виходить, так?
Так, ви сказали, що ви знаєте. Так, я тоді читаю, відповідно.
Ну, я знаю. Ні, ні, ви для себе, я ма... Подождіть, зачекайте.
Ні, я все дочитала.
Ви все знаєте. То, і, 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 і як проходить реєстрація?
Ні, все знаю. Я ось, я ось, це, я не знаю, як проходить.
Як проходить реєстрація? Дивіться.
Я, дивіться, слідчий, дізнавач.
Можна я розкажу, а не ви будете просто читати те, що ви відкрили в інтернеті і побачили. Є реєстрація, спочатку реєструється заява в черговій частині, після цього надається слідчому, слідчий зобов'язаний на протязі двадцяти чотирьох годин внести її до єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо слідчий на протязі двадцяти чотирьох годин не вніс її до єдиного реєстру, ви маєте право на оскарження його дій.
Тин-тин-тин-тин-тин. Наказ Офісу Генпрокурора тридцятого нуль шостого дві тисячі двісті про затвердження про єдиний тин- відомості про деякі вчинення кримінальних порушень, зазначених в одній заяві, повідомлені або виявлені безпосередньо прокурором, слідчим, діваз- дізнавачем чи працівником іншого підрозділу, незалежно від часу їх учинення, наявності осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, вносяться до реєстру за кожним правопорушенням окремо. Тобто я принесла вісім, може, ви там знайдете ще десять і буде вісімнадцять.
Вон, воно реєструється в одному, дивіться, ви реєструємо, ми реєструємо ваше звернення в одному, а з нього виділяють, а з них виділяють, а з них виділяють в окремі провадження.
Виділення досудового розслідування в окреме провадження, якому присвоїться новий номер кримінального провадження.
Да.
Доброго дня.
Ліза, зараз я підійду.
Здравствуйте.
Так можете мені розповісти, що у вас трапилось?
Короче, у меня умерла сестра в Житомире от AstraZeneca.
Ага.
И я поехала оформлять спадщину.
Ага.
Э, У нас сейчас військ- військовий стан.
І реєстр, е, редакція була у нас м, постанови Кабміну, я просто пе- пе- перейти это самое сразу. Короче, нотариус пишет, что я типа опоздала. А как же я опоздала, когда редакція е, постанови Кабміну почала діяти з двадцять дев'ятого нуль шостого. Сьогодні двадцять дев'яте і двадцять дев'яте нуль шосте двадцять другого року була. Вона почала, вони мені пишуть, пишуть, пишуть відмову двадцять сьомим числом. Тобто в мене ще було три дні, але до цього ще були які ці проблеми. М, Я прийшла до нього третього жовтня. Я до цього дзвонила, але він призначив на третє жовтня. В Житомир я приїхала третього жовтня. І він тоді мені сказав, що шість плюс чотири буде десять, і що треба найняти адвоката. Вже сьомого жовтня я була у доньки в Києві, він дзвонить, каже, що м, е, відмо... А, його консультантка дзвонить і каже, що відмовляє у видачі свідоцтв, що я запізнилася з- зі строком. Е, Я йому тоді зачитала, що ще діє постанова. Вони сперва дали м, безстроковий строк, це Кабмін був. Е, У нас же був Кабмін У Р С Р до квітня двадцять другого року.
Мгм.
А тепер у нас Кабмін України не утворений. В девяносто первом году, я вам просто расскажу, потому что вы юная, и <laughs> я всі це написала, з, які, з чим я стикнулася в результаті цього, розумієте?
А з якою ви заявою хочете? Ні, ну ви зараз же ж хочете написати заяву, я вас правильно розумію?
Я ось це ось написала.
Конкретно вказати в одній всі, і потім з них, коли слідчі буде їх досліджувати, виділяти, якщо потрібно.
Він, вони сперва, він передає, м, він мен- мені потім призначає на двадцять сьоме, двадцять четверте. Я приїхала, там теж викликала поліцію, бо він сам мені призначив. Я приїхала з іншого, з Києва до Житомира. М, А він пішов у відпустку, незаплановано. Ну, просто втік, пардон за вираження. Е, Я там викликала поліцію, я про це пишу. Е, Потім вже, значить, цей, е, м, Дергільова почала мене обслуговувати, нотаріус. Вона виписала мені ці, як, їх, як вони виписують оці е, запити до цього, до всіх Б Т І, до служб.
Щас хвилинку можна? Хвилинку.
Це ліпше прочитати, то так я збиваюся.
Зараз я буду приймати від вас заяву.
Кудись ви всі потікали.
А можна спитати, як е, цього, е, м, який кричав про маразм? Як його звати? А? Я не чую. Я хотіла спитати, як звати ось цього молодого чоловіка. Как вас зовут, пожалуйста? Я... А? Я хочу вас, э, вас, э, это самое, как вас зовут? Ну, вы кричали про маразм, я хочу это самое, это, извините, изложить в следующей своей заяве. Ну, так как вас зовут, пожалуйста, скажите. Ну что, только что был такой бойкий, уже не это. Как зовут вот э, молодого человека?
Что случилось у вас?
Ну, вот кричал, что я написала маразм и все такое. Это самое.
Давайте, что случилось? Расскажите.
Ну, так скажите, как его зовут. Вот я написала заявы, и мне нужна ваша помощь по восстановлению моих прав.
Давайте сядемо, я буду вас приймати.
Что случилось у вас?
Вот случилось. Нотариус написал, м, как его, сфальсифікував законодавство. Е, Сестру вколола AstraZeneca, вона померла. І нотаріус сфальсифікував законодавство. Я це е, написала. Я подала в Житомирський районний суд. Они включили наперсточничество, передали, э, Житомирський районний суд передают в Бердичевський міський районний, який вже ліквідований указом президента.
Угу.
четыреста сорок девятый, по-моему, номер указа.
Угу.
Еще в две тысячи семнадцатом году. Извините, на каком основании она его передала?
Доброго дня.
Мне даже не сказали, понимаете? Я написала им, э, говорю это, э, восстановите в правах, э, чтобы я
Утеря телефона, вы наберете
Де втратили?
по- получила наследство там и это самое.
Терновский район. Ой, Терновский, Покровский район.
Там у нее такое наследство, это одна комната в общежитии.
Зрозумів. А чому до нас звертаєтесь?
А ми тут приїхали.
Но, извините, такое раздули.
Я ж, ну, воно буде передано за територіальністю до Покровського району.
Потом с этим Кабмином.
За місцем виявлення, за місцем втрати, то місце скоєння.
У нас Кабмін е, У С С Р утворили коли?
Нам треба туди їхати.
Е, Андрій, підійди, будь ласка.
Утворив ще Кравчук в девяносто первом году с э, Рады министров.
Ми поїхали в Саксаганський, бо нам там ближе.
На заяву підійди.
А він каже, я піду йому підписаний.
Теперь, значит, вот эти зеленые пришли к власти. И что у нас, читаю, в двадцать втором году в квітні е, не застосовується закон про утворення.
Ну, то добре, дивіться, зараз від співробітник поспілкуєтесь, він у вас прийме заяву. Ну, взагалі ви де виявили, що у вас нема телефону?
Шукаю, де закон про утворення Кабміну України, нема.
Вдома виявили? А, ну тоді все. Виходьте, будь ласка, на вулицю, очікуйте, до вас підійде співробітник.
Ага.
Понимаете, что делается? То есть это, э, я говорю, мне не за что зацепиться. Суды э, не утворені. Там они э, сестру накололи неизвестно чем. Ну что ж это такое? А куда мне идти?
А откуда, а, а, з- з- а, а, зві, а звідки у вас така інформація, що її укололи не тим, чим потрібно?
Он тот человек говорит: ты что принесла? Он тут. Ну, AstraZeneca, і мені сказали ці сусіди, сказали, що вона пішла.
Які сусіди? Вони що,
е,
Зараз мабуть, мужчина женщина,
вони меди- медики сусіди? Вони- Чи вони бачили?
Я медик, я медсестра.
Ні, чи, чи вони бачили, як е, кололи е, цим препаратом медицинським?
номер телефону, документи.
Ну, я не знаю, ви, ви дослідите.
Так ви ж кажете, що ви знаєте, що
Мені сказали зі слів, я маю право заявити.
маєте.
Ну, в мене заявне право, я прийшла заявити, я заявила.
Ма...
А ви досліджуєте, чи я маю ще. Я і так законів скільки пе- перелопатила вот это. Оно мне, понимаете, я уже два года, я, э, д- три, два з половиною.
Ну ви, ви вже заяви писали чи ні?
Зараз зачекайте дві секунди.
Куди? Ось я написала.
Заяви до, до цього писали кудись чи ні?
Куди? Я ж кажу, писала в Житомирський районний суд, то тоже там такие наперсточники, то просто нет слов. Я пришла, написала звернення до суду. Она говорит, что это вы тут написали? Я говорю, написала звернення до суду. Она говорить, треба писати позовна заява. Я, тобі яка різниця, канцелярія суду, ти маєш прийняти і все.
Ну, прийміть заяву.
Так, тут. Давайте ми з вами сходимо, я вас зараз прийму. Це ми візьмемо все. Проходьте, сідайте.
Але зараз підніметься громадянка, ви скрипті на правах на ступеньках. Все, вона піднімається. Ну, ви ж з паспортом.
У вас документи ваші є?
Ну, в мене є цей паспорт, але кажуть, що він не, не цей, незаконний, бо він не відповідає е, постанові про паспорт.
Ну, ваш.
Там вони.
Це хто вам каже таке?
Ну, це люди, я теж е, цей читала в цьому інтернеті. Тобто ще треба писати заяву, що паспорт видали подделочный. Вот. Бо тут написано капслоком. Тобто вони э, делают паперову людину, розумієте, і на паперову людину, это более высшие ті самі, і на паперову, якби, підприємство, вони оборудки там денежные йдуть. Ну, это я так поняла, что это самое. Поэтому капслоком написано, потому что у нас правопис український, вони мають написати, ну і в постанові написано паспорт з большой е, П, а аспорт е, з маленької. Тобто, що відповідає українсь... правопису української мови. І е, на- про, про цей нотаріат. Там.